Там для щоденної підтримки імунітету. Щоденні штурми ворожої піхоти, а останніми днями ще й за підтримки бронетехніки та танків на межі Запоріжжя і Донеччиною росіяни серйозно збільшили інтенсивність своїх атак. Українські воїни зі 127-ї окремої харківської бригади тероборони твердять. Великого зиску ті зусилля ворогу не приносять, утім нових спроб чужинці не полишають. Найважчу роботу на нулі доводиться виконувати нашим піхотинцям, але тепер їм суттєво допомагає ще й броньований усик. Репортаж кореспондента ТСН Олександра Моторного. Далі. Тут нині така ковзанка, що загальмувати одразу не вдається навіть важезному панцирнику. В зрострощені приватні обістя прифронтових селищ крізь глибочезні баюри та непроїзну багнюку, екіпаж цього Т-72-го висувається у бік передової на вогневу позицію. Як таких танкових протистоянь, принаймні тепер на запорізькому відтинку фронту, там українські військові нині немає. Але враховуючи майже щоденні спроби ворожої піхоти штурмувати передові українські позиції, роботи в українських танкістів тепер точно вистачає. Довгі розгойдування на вогневій. Під потенційним прицілом у ворога зізнаються танкісти, це точно не про тутешню війну. Все це закриті позиції. Приїхали, тработали, виїхали. Зазвичай вони мчать на точку стрільби, коли вже точно знають, що є ціль. Ми працюємо по їх вогневим позиціям. Це і крупнокаліберні кулемети, це там десь може пушка стоїть. Мінамет. Там якісь мі міномети, звичайно. На місці лише остаточно звіряють координати вогню в очікуванні повітряного коригувальника. А цьому 28, 34. Є. О, все, Це готово. Все, осколок є. Ждемо тічку.

Ворожі танки, каже комбат на їх ділянці фронту. У полі зору з'являються мало не через день. Танки виїжджають кожної другої-третьої доби. А от останні рази так танки просто пошли, як у фільмах, напрорив. по полю да, на прорив, а за ними йшла піхота. З панцерниками московитів, що найчастіше тут сунуть зі сторони тимчасово загарбаного приютного, зазвичай розбираються батальйонні протитанкісти. Що ділемо? Хай стане. Давай, потоп, ага. патолка. Відколи 127 ма Харківська бригада зайняла оборону на межі Запоріжжя з Донеччиною, Воїни 228-го батальйону спалили вже не один рашистський панцерник. Вже підбили декілька танків, підбили МТЛБ, БМП, знищуємо особовий склад. Але, звісно, що важко стояти, бо. Противник як скажений, як перли, так і пруд групами по 8-12 осіб і по 3-4 групи. Такі ворожі штурми розповідають воїни 127-ї, На їх ділянці нині відбуваються мало не щодоби. Війна йде у нас же в посадках. Це може бути група відділення до двох відділень. Починається артобстріл, Ну класична схема, і далі вони тоді йдуть на наші позиції З кожного дня. Кожного. кожного дня зазвичай атака окупантів триває до кількох годин. Та минулого тижня нашим воїнам довелося битися безперервно понад півдоби. Виїжджав танк слідом. злітав Варлан там летіла зала. Майже вісь світовий день. Ми знищували особовий склад. з з 6.20 до 11.00 ранку більш ніж 300 снарядів танкових та 120-х лягло в ту точку, що вони штурмували. Бій був таким, каже командир, що зброя у його кулеметників просто переставала стріляти через перегрів стволів. Та вони вистояли і втримали позиції. Піхоті того дня дуже допоміг усик. 25, 847. боя заряжай. Він з'явився у батальйоні ще минулоріч. Трофейний московицький, Т-72. Він через суми, через Конотоп заїжджав угу. в канотопські відьми зробили своє діло, і немножко прокляття на нас перейшло, тому що ламався, ламався, ламався. Відтоді танк відремонтували. І навіть духом московицьким у ньому твердить механік водій. Не пахне зараз потребує ремонту мілко, ну працюємо. тут все вже наше. Натомість на 125-міліметровій гарматі панцерника з'явилась назва. У кожної техніки, як і у кожного бойця, є свій позивний. Провели опитування і вирішили, що танк там, повинен називатися ім'ям нашого чемпіона. Усік чемпіон дав нам дозвіл на це. Коли позивний танка написали ще й на активному захисті, став очевидним глибинний зміст тої назви. Це універсальна система уничтоження... Те звання запевняють батальйонні танкісти. Панцерник виправдовує майже кожної доби. З ділянки фронту на межі Запоріжжя з Донеччиною. Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+, плюс Марафон Єдині новини.